Чиї ми учні? Тест християнина. Два апостоли Ісуса Христа, Петро. Він зрадив Ісуса, клявся, божився, що я його не знаю. І коли Ісус воскрес, Він прийшов і запитав Петра: любиш чи ти мене більше, чим вони? І Петро сказав: так, люблю. І Ісус сказав: паси агнців, це діти, за якими треба більше приділити зусилля, щоб вони зросли духовно. І Ісус, Він каже, якщо ти любиш, то твого життя зовсім не повинно залишитись. Твоє відношення, воно повинно бути все, померти для себе. А що робимо ми, християни? Ми покладаємо життя за діло Ісуса, за церкву, за яку помер Ісус. І ми повинні відповісти собі, любимо ми Ісуса чи ні. І наскільки ми єдинодушні, єдиної думки. І приклад Іуди, який не хотів з'єднуватися з церквою, у якого була своя думка, свої погляди, який крав. І він мав статус апостола, велика позиція, велика довіра, але він Ісуса зрадив за 30 срібників. І коли люди, вони приходять до церкви, щоб тільки взяти, але Бог не сказав взяти, Бог дав дві заповіді: люби Бога, люби ближнього. Віддай, віддай любов, тоді ми зможемо змінити ближнього, змінити цей світ, і по-іншому ми не можемо. Позиція апостола, вона не захистила Іуду, він пішов та повісився. І Ісус сказав: краще б ти не народжувався. І треба протестувати себе, чиї ми учні, Ісуса чи Іуди. І Слово Боже каже, що істина, вона робить вільними нас від гріха. Амінь.